О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал villagerwerman. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, фірми чи різні діячі, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, що представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Мене вже насправді вдруге підловили. Villager Werman – це канал про все підряд і ні про що. Там немає якоїсь тематики, от просто щось в голову прийшло, те і знімає цей автор. Тому важко сказати, він блогер по Undertale, чи він просто робить якісь крінжові відосики, де намагається бути смішним. І як ви зрозуміли, людинка не показує обличчя і не світить своє ім'я. Ну, такий собі інтернаціональний блогер. От тільки в описі каналу вказано, що це, ну, український канал. Та й в телеграмі він каже, що запустив спонсорство в Ютубі, де валюта обрана як гривня. Я, як людина, що вже давно робить контент в Ютубі, можу сказати вам та й нагадати тим, хто чомусь забув, московити не можуть монетизувати свій контент. У них не працює монетизація і спонсорство на каналах. Тому, якщо ви раптом подумали, що це якийсь просто московит, що прикинувся українцем, то ні. Це людинка з українським паспортом, яка отримує зі своїх глядачів гривні. Але звісно, що такий малорос не цурається збирати і рублі через московицький донатний сервіс. Для тих, хто вперше у мене на каналі, ну що ж, вкотре повторюю. Boosty, Donation Alerts, DonatePay – це ісконно московицькі донатні сервіси, частину з яких продали Кіпрському бізнесмену з дуже таким, знаєте, кіпрським ім'ям. Ага, вірю. І усі ці московицькі донатні сервіси мають сервера не тільки десь там в Європі, а й на Московії. Тобто сплачують за оренду і за обслуговування цих серверів. Ну і зарплатню теж платять комусь все ж таки. І коли ви донатите московиту чи малоросіку через подібні сайти, з вас із блогера знімається частинка коштів, відсоток, який потім йде на покриття витратів на роботу серверів та сайтів. Із цих же грошей сплачують податки на Московії. Так, ті самі податки, які потім витрачають на виробництво куль та ракет, які потім летять в нашу сторону. Мабуть, треба вже зробити окреме відео на цю тему. І в кожному відео робити нагадування і залишати посилання на це відео в описі до відео. Бо не знати про це в 24-му році, це реально треба бути поза політикою. Окей, повертаючись до villagerwerman. Чи сказав він щось про війну? Може, якось засудив московитів і Путлера, хоча б там за обстріли електросистем, ну знаєте, оце от, коли пишуть, ой, світла нема, відосів якби довго не буде, погані ці московити. Може, він якось допомагає армії під час війни. Ну, в спільноті Ютуба порожньо. Ніяких відео про війну теж немає. В Телеграмі просто обговорення його відосиків. І це на аудиторію у майже в 50 тисяч підписників. Я розумію, хтось скаже, ну а що він зробить, у нього канал розважальний, про ігри і все таке. А я що? Ну, я ж з аудиторією в 18 тисяч якось збираю на потреби армії. До речі, дякую всім за активні підписки і загалом за актив останнім часом. Бо зараз в Укрютубі із цим проблема, знаєте. Деякі блогери знову перейшли на московицьку, хтось одразу робив канал, орієнтований на казахів, грузинів та малоросів. І це на хвилиночку вже після 24 лютого. А в когось, ну, просто впали перегляди. Але у мене, на диво, майже не падає статистика. Ну, за виключенням деяких відосів. Коротше, я просто хотів сказати, що ви красавчики. Тож пам'ятайте, неважливо, наскільки величезна у вас аудиторія. Можливо, ваша аудиторія – це ваш там батько, мати, ну, родичі. Головне, щоб ви не відчували себе маленькою людиною, яка нічого не вирішує і нічого зробити не може. Скидайте з себе цей совковий наратив. Ну, а villagerwerman – це не те, щоб державна зрада, але і по голові не погладиш за такі вчинки. Живучи в Україні під час війни збирати рублі і робити контент, направлений на московицьку аудиторію, Це, м'яко кажучи, крінж. А він ще й може здавати позиції військових, може серед друзів казати «какаяразніца, під каким флагом жить». Насправді такі люди небезпечні через своє політичне мовчання. Це як вибухівка сповільненої дії, бо як почнуться вибори, такі як він будуть голосувати за кандидатів, подібних до Януковича. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і, можливо, витрати на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати у себе в Ютубі, ну, в спільноті. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Ну що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми колись закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один нещодавно замовив і відправив хлопцям. Вони, до речі, вже відзвітували і за другий такий от детектор дронів. Але цього мало. Тому я буду замовляти ще такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною. Хто скільки може, 10, 20, 15, 3, 2, 1 гривні. Це теж донат. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою. Не змушуйте мене його довго розігрувати, бо його важкувато затягнути в кадр. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. І традиційно дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як конкретно вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, Монобанку і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, ваш час настане. Справжня правда в серцях не згасне. Ви думали, що